На міжнародному семінарі основну увагу приділили екосистемі малих річок Хустського та Виноградівського районів у зоні Затисся. Основні з них річки Батар, Плешка, Млиновиця, Холт та Батарч. Ріки невеликі, часто пересихають, але в екосистемі регіону відіграють важливу роль.
Саме маленькі річки, тому що до останнього часу не стільки багато уваги приділялося саме цим маленьким водопотічкам, як називають на Закарпатті. Багато речей зроблено по Тисі, по інших притоках. А от як малі річки живуть, їх буття, їх, так би мовити, чи вони в природі, чи вони в суспільстві вже знаходяться, на ці питання треба давати відповідь.
Басейн річок Затисся лежить на перетині кордонів трьох держав. Дослідженням їх екосистеми спільно займаються представники України, Румунії та Угорщини. Ми щодня підтримуємо контакт з ужгородськими водниками. Є такі спільні грантові проекти, в яких взяли участь і екологи, і навіть органи місцевого самоврядування. Вони стосуються протипаводкової безпеки, захисту навколишнього середовища, а також забезпечення питною водою.
Környezetvédelem, és meg kell említenünk a vízellátás, csatornázás.
Чи потрібно втручатися в екосистему малих річок? А якщо потрібно, то як? Подібні зустрічі допомагають визначитися з відповідями на ці питання, переконують закарпатські водники. Тому перед реконструкцією водної системи проводять ретельні дослідження.
Ми повинні вивчити всі аспекти, екологічні аспекти цієї території. Ми повинні чітко розуміти, чи своїми заходами, чи ми зможемо покращити екологічний стан, розвиток флори, фауни, чи ми можемо погіршити.
Екосистема в межиріччі Тиси й Туру унікальна в Україні. Її відновлення має значний економічний потенціал. До проекту реконструкції водного господарства Затисся залучать українських та угорських спеціалістів.